Hello, my dear fifth graders. I'm so glad to see you again. Сьогодні ми з вами продовжуємо цикл уроків за підручником Тетяна Будна, Задорожна, Дацьків, п'ятий клас дві тисячі двадцять другого року. Нова українська школа. І так, працюємо ми сьогодні з вами з уроком шостим на сторінках п'ятдесят четвертій, п'ятдесят п'ятій нашого підручника. Одразу зазначаю, що в описі під цим відео вже є або ще з'явиться відповідний урок за нашим Activity Book у цьому навчальному році, хто вже зі мною навчається другий навчальний рік, я вирішила розділити відеоогляди за підручником і за робочим зошитом. Ну, по-перше, ми перейшли вже в середню школу і ну, ми, ми вже оцінюємося. Отже, робота за підручником і за робочим зошитом а, має бути окремо. Можливо, комусь робочий зошит не потрібен вже, і він має зробити, виконати це завдання самостійно. Хто, може, має якісь сумніви або не знає, з чого почати, можливо, якісь прогалини в знання. Будь ласка, переходьте тоді за посиланням і робіть самоперевірку вже домашнього завдання. Бажано робити саме так, у вигляді самоперевірки. Тобто спочатку виконуєте самостійно домашнє завдання, а потім перевіряєте. Так буде найпродуктивніше з усього. Ну, що ж, ми почнемо сьогодні, як я обіцяла вам на минулому уроці, ми будемо говорити про Китай, про Шанхай. Отже, продовжуємо тему мого рідного містечка села. Так, перше завдання у нас vocabulary. Listen and repeat. Слухай і повторюй. Traffic. Traffic – це взагалі дорожній рух. Taxi. Taxi – таксі. Metro або underground. Метро. Mobile app. Mobile app. Мобільний додаток. Zoo – зоопарк. Zoo – зоопарк. Traffic, taxi, metro, mobile app, zoo. Great. Я гадаю, що ці слова для вас не будуть такими якимись новими дуже. Можливо, крім слова traffic, всі останні ви розумієте, вже знаєте. Reading task. We are going to read Mia's email to Amala about her city, Shanghai. Ну, по-перше, давайте з вами повторимо за диктором а, правильно вимову цього міста.
Shanghai, Shanghai.
Shanghai, Shanghai, Shanghai.
Shanghai. Шанхай. Hi, Amala. Привіт, Амала. This email is about my city. Це імейл про моє місто. Shanghai is one of the most beautiful cities in China. Шанхай – одне з найкрасивіших міст в Китаї. It has many attractions. Воно має багато цікавих місць. You can go to museums, gardens, zoos. Ти можеш сходити до музеїв, садів, зоопарків. There are many schools and universities in Shanghai. В Шанхаї багато шкіл, університетів. My parents teach Chinese at Fudan University. Мої вчитель, мої батьки викладають китайську мову у університеті Фаден. Shanghai has many metro lines, buses and a lot of taxis. В Шанхаї багато ліній метро, автобусів і багато таксі. It is a big city and the traffic can be bad. Це велике місто, і трафік на вулиці е, може бути поганим. Ну, мається на увазі, що рух, рух на вулиці може бути перенасиченим. My parents often use a mobile app, share a ride and help to keep the air clean. Мої батьки часто користуються мобільним додатком, діляться своєю, своєю поїздкою і допомагають а, тримати повітря чистим. The city is a great place for those who love to eat. Місто – це гарне місце для того, хто любить поїсти. You can try good Chinese food in my city. В моєму місті ви можете спробувати гарну китайську їжу. Shanghai is one of the safest cities in China to live in. Шанхай – одне з найбезпечніших міст Китаю, в якому можна жити. It is also one of the richest cities in China. Воно також одне з найзабезпеченіших, найбагатших міст Китаю. Please come and visit me in Shanghai. Love, Mia. Будь ласка, приїзди і відвідай мене в Шанхаї з любов'ю, Мія. Ну, ось такий чудовий текст. Ось це у нас Шанхай, вигляд Шанхаю, University, where Mia's parents teach Chinese, and Chinese food. Їда, так, їжа китайська. Ну, ось така історія про а, це місто. Great. So, now let's mark the sentences true or false. Correct the false sentences. Shanghai is in China, so definitely yes. Mia's parents teach at university. Батьки Мії викладають в університеті. Yes. The traffic can be bad. Рух може бути поганим. Yes. That's true. Поки що все правда. A mobile app keeps, uh, helps to keep the air clean. Ну, я так зрозуміла так, що mobile app може допомагає um, тримати повітря чистим.
Shanghai is a safe city. А що ж воно все правда? Ну, це ж написано правда, що це the safest, так, place. Давайте знайдемо це. Shanghai is one of the safest cities in China to live in. Hmm. And Shanghai is a rich city. Ну, і one of the richest cities. А я не зрозуміла, де ж тут неправильні тоді речення. Ну, мені здається, все правильно. Ну, її parents справді викладають в університеті. І traffic can be bad. Окей. Great. Мої любі друзі, кому подобається це відео і взагалі хто постійно користується відео з канала Forget Me Not, будь ласка, ставте свої вподобайки, коментуйте, залишайте свої коментарі під цим відео. Ну і, звичайно, діліться відеооглядами на підручник Будна, НУШ, Нова українська школа дві тисячі двадцять другого року зі своїми однокласниками, друзями, знайомими, які також навчаються за цим підручником. Не забувайте, будь ласка, підписуватися на канал, ставити свої вподобайки, натискати на дзвіночок, аби не пропустити виходу нових відео, як за підручником, так і окремо за робочим зошитом. Ставайте активним спонсором каналу, аби отримати додаткові бонуси з навчання. Дякую вам за ваші підписки, за коментарі і, звичайно, за вподобайки і спонсорську підтримку. Це дуже важливо. Дякую. Grammar. Поговоримо тепер про граматику. Згадаємо зараз вказівні займенники. Отже, pronouns в перекладі означає займенник. Займенники. І у нас є вказівні займенники. Цей, той, ці, ті. This city, this museum, this town. Це те місто, музей або містечко, які знаходяться поруч біля нас. That city, that museum, that town – це те місто велике, музей або містечко, яке знаходиться далі від нас. Отже, одне місто, this city, поруч, that подалі від нас. У слово this є форма множини. These cities, these museums, these towns. Це ті великі міста, музеї і містечка, які на карті, наприклад, розташовані біля нас. Тобто це множина. Those – це ті міста, великі музеї і містечка, які розташовані далі від нас. Отже, this – цей предмет поруч з нами, that – той предмет один, але далі від нас. These things – ці предмети поруч з нами, those – ті предмети, які подалі від нас. Ось і все.
Отже, this apple – яблуко у нас в руках, that apple – яблуко ось там на столі, і до столу нам далеко. These apples – в руках у нас три яблука. Ці яблука, я говорю, так, in my hand, in my hands. Those apples – це ті яблука, які лежать у кількості трьох штук, наприклад, але далі від мене, і я до них доторкнутися, дотягнутися не можу. Зрозуміло? Ну, ця тема також не нова, це тема з початкової школи, тому хто постійно зі мною навчається, займається, ті дітки вже про цю тему знають. Ну, а всі інші долучайтеся. І так, вправа четверта, давайте з вами виконаємо тепер вправу. Fill in this, that, these, those in the sentences. Необхідно підставити оці вказівні займенники в речення. Look at buildings over there. Дивіться, погляньте на будівлі там. Якщо там, отже, це будівлі на, на відстані від нас. Those buildings. А чому не these? Та тому що those – це множина на відстані. Це декілька предметів, які знаходяться на відстані від нас, до яких ми доторкнутися, дотягнутися не можемо. Так, це мій мобільний телефон. This is, обираємо один, і він у мене в руках. А той телефон там на парті. That is your mobile phone on the desk over there. Over there – це ось там. Далі, Влад, take box in the living room and bring it here. Влад, візьми ту коробку у вітальні, принеси її сюди. Отже, take that box and bring it here. Принеси її сюди. Is your bag on the floor here? Якщо here, це вказівний, це слово, яке показує, що це тут, поруч біля мене стоїть. Отже, я напишу this. Is this your bag on floor, on the floor here? Far away places are amazing. Those. Ті місця, які знаходяться далеко від мене, дивовижні. Those faraway places are amazing. Детально про вказівні займенники я вам залишу ще тест. Ви подивитеся, отже, дивіться, прямо на малюнку все зрозуміло. This, те, що поруч, бачите, пальчик поруч з портфелем. This is my bag. That is my pencil. А олівець знаходиться на великій відстані від нас, так? Тому я говорю на нього той, той олівець. Plural, множина. These are books, ці книги. Тобто книги, до яких я можу доторкнутися. Вони або у мене в руках, або на відстані пальчика вказівного. Так, я можу тут доторкнутися. Those are balls, то м'ячі. То м'ячі, які знаходяться на відстані від мене. Ну і, будь ласка, choose the right word. Пройдіть цей тест самостійно, оберіть правильне слово. Натисніть. Наприклад, is my brother.
This is my brother, так? Потім натискайте Finish і робіть самоперевірку. Check my answers. Угу. І вам тут будуть потім писатися, якщо ви правильно все пройдете, ваші бали. Максимум тут десять. Зараз я набрала один бал, давши відповідь на одне правильне завдання. Посилання на, це, на цей тест я вам залишу в описі під цим відео. Пройдете його ще раз. Угу. Продовжуємо наше заняття Pronunciation, вимова. Довгий U sound, O sound. Boot, cool, drew. Bought, call, draw. How fast can you say it? Як швидко ви можете прочитати це речення? Ben bought cool boots. Ben bought cool boots. Прочитайте якомога швидше цей вираз. Повторіть його на пам'ять. За можливості, звичайно. Ну, а зараз ми переходимо до нашого аудіювання. Listen and match the speakers to their favorite countries. Послухайте, поєднайте спікерів з їхньою улюбленою країною. So there are four speakers and four countries. India, Japan, uh, Spain and Ukraine. Індія, Японія, Іспанія, Україна. Ну, let's do it together. Зробимо це разом.
Of all the countries you have visited, which one was your favorite? Speaker one. My favorite country to visit is Ukraine, because I have many family members in Kiev, and every time I come here, I have lots of great memories from when I was a child, spending time with my cousins and uncles and aunts. Speaker two.
Of all the countries I've visited, I would probably say my favorite is Japan because it's clean, safe, the food is healthy. This is traditional Japanese food, I mean, and it's a place where I can learn about a new culture.
Speaker three. It's too difficult to choose. My favorite country would be Japan and India. I like these two countries because they are very extreme. They are very foreign from my home country, Canada. And there are a lot of things that are different that I don't understand. Okay, I think India is my favorite country in the world. Speaker four.
My favorite country is that I visited is probably Spain. I visited Barcelona, and Barcelona had everything that you could possibly want. So Spain, I think.
Great, well done. So, speaker one. His favorite country is Ukraine. Speaker two, his favorite country is uh, Japan. Speaker three, Uh, his or her, I don't remember, favorite country is India, and speaker four, his or her favorite country is Spain. Her favorite country is Spain. The last one is a woman, yeah, is a girl. Okay, so we have listened and we have matched the speakers to their favorite countries. So now let's do speaking and writing task. Walk around your classroom. Пройдіть по своїй класній кімнаті. Ask your classmates how they get to school. Як ви, як вони добираються до школи. So, how do you get to school? А потім зробіть табличку у своєму звичайному зошиті, не на друкованій основі. Напишіть чотири види способи, як можна дістатися до школи. Walk – пішки, car – автівка, bus – автобус, train – потяг. Напишіть імена е, своїх однокласників і скажіть, що вони walk to school. Потім, наприклад, там Лариса, Маша, Петро, Коля, Микола, там go to school by car. Тобто перерахуйте спочатку імена, а потім пишіть go to school by car. Go to school by, by car. Далі те ж саме перелік імен, і потім пишете go to school або get to school. Go to school by bus. І go to school by train. Перелік, перелік людей. Якщо лише одна людина, так, то ж не забувайте, що go буде писатися закінченням S і S. Наприклад, там Микола goes to school by train. Okay? So, goes to school. Goes, ну або go. Goes – це якщо один, так, а go – це якщо їх багато. Go, два і більше. Go to school by train. Окей, great, well done. Не забувайте імена написати. Якщо два і більше імені, то буде go. Якщо лише один учень у вас в класі, наприклад, добирається до школи потягом або автобусом, то тоді буде goes, так? Тому що після he, she та it, після однини ми вживаємо, ну крім слова I, так і you, ми вживаємо дієслово в present simple з закінченням S і S. Our lesson is over. Наш урок завершено. Я прощаюся з тими учнями, зі своїми підписниками, дописувачами, яким достатньо подивитися лише і повчитися за підручником. Усі останні діти, які навчаються зі мною і за підручником, і за робочим зошитом, для самоперевірки своїх знань переходьте, будь ласка, за посиланням в описі під цим відео. І будемо з вами продовжувати працювати. І потім я вже там з вами в тому наступному відео попрощаюся. Ну а на сьогодні все. Дякую за вашу підписку, вподобайку, звичайно, за вашу спонсорську підтримку. До нових зустрічей. Goodbye. See you next time. Have a nice day.